Коли я анонсую стрім, ну, буду робити так і далі. Я бачу, це дуже корисно. Що я хотів, яка дуже сьогодні важлива тема? Це розбійна ударна стаття Financial Times про те, що таке наша влада і в чому ключові проблеми сьогодні у нас існують. Ми ж завжди все ділимо якби навпіл. Нам здається, що оце одна проблема, оце інша проблема. Он тут є корупція, а тут Зеленський не догледів, а тут у нас проблеми на фронті, а тут у нас немає мобілізації. А вони прямо подивилися, вивчили нашу історію, нашу ситуацію, і вони прямо говорять про те, що головна проблема – це система управління державою від Зеленського. Ну, тобто, насправді, це є ключова проблема, і ми її про неї всі знали, і багато хто про це говорив. І, розумієте, тоді, в 19-му році, коли відбулися вибори, здавалося, що прийде інша людина, яка придумає іншу систему управління. Вона буде зовсім інша, вона буде особливою, вона буде на довірі. Вона і так і сталося. Насправді, довіра, система управління державою була замінена. Органи управління перестали функціонувати як такі, а держава стала керуватися на довірі. Оце дуже важливо, що як Зеленський казав, що у нього будуть люди, яким він буде довіряти і так далі. Це так і сталося. Тобто він замінив державні органи управління на управління тими, кому довіряв. В деяких випадках це були люди, які мали статус державний, і в деяких не мали. От, припустимо, кому він найбільше довіряв? Він найбільше довіряв апарату, і він спеціально вивів їх з удара НАБУ. Ну, от, припустимо, Єрмак, він не є чиновником, він не є високопосадовцем категорії А. Тобто його злочини не можуть розглядатися НАБУ, а можуть розглядатися ДБР. А що таке ДБР? ДБР – це абсолютно ручна структура, а НАБУ, вибачте, вона під міжнародним контролем. Таким чином, він вибудував цілу велику систему управління, яка не підкорялась навіть ручному НАБУ, якби воно контролювалось повністю владою. І оця структура, в якій не влада, не держава є, не державні інституції є ключовим, а є саме особисті вказівки, особисті доручення Зеленського, вона і потерпає сьогодні крах. І про цей крах говорять прямо і відверто. Оця стаття, про яку я сказав, вона дуже цікава тим, що її написав не журналіст. Її написала редакція. Це редакційна стаття. Це дуже важливо розуміти, що редакційна стаття – це точка зору всього колектива, всієї редакції. І це Британія, це не Жовта преса. І вони прямо говорять про те, що система управління, вибудована Зеленським, вона терпить крах. І ми повинні сказати, що виходить, що наша держава померла як державне управління після виборів Зеленського, і на її місці Зеленський вибудував іншу систему управління. Це зовсім інша структура, інші люди. Вони не мають державного статусу, вони не отримують державну зарплату. Вони живуть, як жили в часи Івана Грозного. Це дуже цікава історія. Це так називаємо кормлення, коли цар тоді, князь, він роздає сфери впливу для того, щоб хтось ними керував і отримував з цього напряму гроші. Грубо кажучи, на тобі село таке, то будеш з нього годуватися і мені будеш передавати. Оця система, вона була вибудована Зеленським, і я не вірю в те, що Зеленський міг її сам придумати. Звичайно, Зеленський швидше за все отримав таку, якби, ну, не те, що інструкцію, а таке бачення, коли він сам особисто не буде нічого робити, йому нічого не потрібно, йому хочеться слави, йому хочеться бути популярним, але він не хоче все це вникати. Йому подобаються відоси, зустрічі, популярність, а це будуть робити інші люди. Інші люди для нього вибудовували систему, при якій йому найзручніше керувати. От подивіться, ви ж це бачили не раз. Він весь час намагається особисто з кимось зустрітися. От згадайте, він тільки прийшов в президенти, він зразу почав говорити про те, що він хоче зустрітися з Путіним особисто. Вони там між собою домовились про щось, не вони, я маю на увазі команди України і команда Росії домовились про щось. Потім прийшов Зеленський і сказав, я не буду це підписувати. Те, що вони домовилися, команди Зеленського і Путіна, це було жахливо, безумовно, це не викликає ніякого сумніву. Але чому Зеленський погодився на те, що практично, ви пам'ятаєте, були ратифіковані чи підписані, чи підтверджені там формула Штайнмаєра і так далі, інша дурня. А тому, що для Зеленського важливо було просто прийти і зустрітися. Він вважав, що коли він зустрінеться, він все розхлібає. І вийшло так, що тоді він нічого не розхлібав, а навпаки. І от ця історія з Трампом в овальному кабінеті, це точно така сама історія, коли Зеленський погоджується на якусь там угоду, яку повинні були підписати. Трамп радісний його запрошує на зустріч щодо цієї угоди. Коли він приїжджає, червона дорожка, він його зустрічає біля входу. Ви пам'ятаєте, як все це було пафосно? А потім виникає скандал. Чому виникає скандал? Тому що Зеленський відмовляється підписувати ту угоду, яку він затвердив. До речі, те саме відбувалося не раз. А згадайте, ця, як вона там називається, Стамбул-1, та сама історія. Тобто у Зеленського є така манера. Він погоджується попередньо на все, Втягується в перемовини, зустрічається з тією людиною, з якою він хоче вести перемовини, і він думає, що його талант, його велич змусять цю людину. Ми зараз говоримо про два відомих персонажі, це Путін і Трамп, бо про інші так не вспливало. І ці дві людини, ці люди, вони на все погодяться, коли особисто поговорять з Зеленським. І оця проблема, це не просто проблема, ви розумієте? Насправді ж, біда полягає в тому, що ці люди не можуть підписати ніякої угоди без своїх команд. Не може Путін просто підписати нічого, домовившись з Зеленським. Так само Трамп, він нічого не може такого підписати. Йому треба, щоб це вибудувала його структура, його міністри, його кабінети. Подивіться, як ведуться перемовини Трампа щодо України. Я думаю, сьогодні ввечері буде стрім, я буду це обговорювати. Це дуже важлива тема. Але сьогодні ми не про суть цієї угоди говоримо, а про форму. Подивіться, Рубіо говорить з Лавровим, значить, Віткофф їде до Путіна, Келлог зустрічається з Зеленським. Ціла машина, велика кількість людей працює над тим, щоб напрацювати якісь папірці, потім ці папірці дивиться Трамп, потім до них приїжджають європейці, вони це все обговорюють і нічого в підсумку не виходить. Чому? Тому що це велика державна машина, яка шукає варіанти. І зараз те, що ви чуєте, оцей весь бред про оренду Донбасу, про обмеження наших збройних сил, російську мову, церкву і все інше, це все пропозиції, яких літає мільйон навколо, і які там хтось між ким обговорюється, але так працює будь-яка машина. Суть цієї машини полягає в тому, що вони повинні все обговорити і прийти до якогось висновку, ймовірніше до найкращого. І ця відома фраза, що там американці завжди приймають правильні рішення, але спочатку вони випробують всі неправильні. Так от, що стосується Зеленського, у нього все дуже схоже, тільки у нього немає оцих людей, які можуть зустрічатися, обговорювати і так далі. Він сам думає, що він приїде до Путіна, чи він сам приїде до цього, господі, Трампа, і вони про все домовляться. Так не буває. І оце ключове, про що говорять сьогодні наші європейські колеги. Вони говорять, що система державності в Україні вже зруйнована. Коли говорять, що ми можемо втратити державу, ми її вже втратили. У нас залишилась територія, у нас залишився парламент, у нас є міністри, у нас є армія, у нас є все це, але держава як механізм не працює, тому що на ній сидять паразити, які дають певні сигнали державним органам і керують цими державними органами. Тобто вони не діють як машина вся спільна, а кожен окремий орган отримує велике, ну, певне завдання для того, щоб це завдання виконати в інтересах того, хто дав команду. Ну от справа Міндіча чітко показала, ну там варіант з Умєровим. Так, мені треба цей контракт підписати, підписуйте. І Міністерство оборони починає діяти так, як йому дав вказівку не його керівник, не його структура вертикальна, а якась окрема людина, яка, на думку цього міністра, має повноваження. Але це зовсім не та людина, яка повинна приймати рішення. Отак паразити сидять на цій державі. Чи можна щось з цим зробити? Отак просто взяти і зробити. Financial Times не дає нам рекомендації, що ми повинні зробити. Вона просто демонструє всьому світу, що наша держава, на нашій державі паразитують, і вона ну, керується нелогічно і неправильно. І вона звертає на це увагу, вона говорить всьому світу: подивіться, це не вина України, це вина президента, який, ну, умовно кажучи, не має досвіду, не знає, не готовий до серйозних розмов, він не знає, що сказати, не як це робити, і через це треба все змінювати. Але насправді це ж питання не в президенті, тому що президент сам себе не призначав, і навіть не в Єрмаку, який сам себе не призначав, а Єрмака призначив Зеленський, а Зеленського призначили ми. Це говорить про те, що українці, шукаючи легке рішення, пам'ятаєте, офіс простих рішень Саакашвілі робив. Чому він такий робив? Тому що йому здавалося, що ідея простих рішень купує українців, що ми, українці, клюнемо на просте рішення. І ви знаєте, він же ж виявився правий. Ми, українці, клюнули на те, що сказав Зеленський. Зеленський в складній проблемі пропонував просте рішення. І це просте рішення призвело до того, що ми бачимо, він не зміг пропетлять, зупинивши Путіна від вторгнення. Це політичне рішення. Чи можна було шукати колег, домовлятися, шукати якийсь блок для того, щоб зупинити Путіна? Та звичайно, що можна було. Треба було шукати. Згадайте, коли відбулися оці мінські домовленості, які всі хаяли, про які ми будемо ще мріяти. Тому що, зауважте, в мінських домовленостях нема жодного пункту, який стосувався би устрою держави. Ніхто ніколи не говорив, яка у нас має бути армія, яка мова, яка віра, які кордони і так далі. Так всі там говорили тільки про те, як певну територію, окуповану Росією, повернути до складу України. Оце був предмет розмови. І тоді Порошенко схитрив, звичайно, але його задача була хитрить, петлять, робити все, що завгодно, але відтягнути війну і за цей час додавати зброї. Оце повинен робити президент. Це і є політика, тому що політика покладається в тому, щоб принести максимальну своїй державі, навіть якщо тобі доводиться приймати якісь складні рішення. Які складні рішення сьогодні може приймати Зеленський? От всі кажуть, Зеленський має прийняти складні рішення. Складні рішення які? Звільнити Кабінет міністрів і Єрмака? Це складне рішення. Це складне рішення для України, ви скажете? Це не складне рішення. Це абсолютно законне, просте і зрозуміле рішення. Вертикаль, яку побудував Зеленський всупереч Конституції закону, про яку пишуть наші британські колеги, вона повинна бути знищена. Якщо вона буде знищена, то Зеленський не зможе паразитувати на державі, у нього не буде важелів про це. Британці про це не пишуть, але вони це мають на увазі. Заберіть це, поверніть владу тому, хто його повинен володіти. Парламенту. Чи може парламент сьогодні перелаштуватися? Ми побачили, якщо вже Гетманцев говорить, що треба працювати на спільний уряд і так далі. Гетманцев – це, ну, умовно кажучи, шістка банкова, яка взагалі тільки те й робила. Повірте мені, завтра всі перебіжать туди. А коли виявиться, що в Україні потрібно комусь приймати рішення, виявиться, що це може зробити тільки парламент. Ну, президент, ви знаєте, у нас з нашої точки зору абсолютно легітимний, ми не можемо провести вибори, він молодець, нічого не зробиш. Так кажуть наші спікери, але в Росії кажуть, що ми не будемо з ним вести перемовини. Ви подивіться, що сказали вчора в Кремлі. Вони сказали, ми готові вести перемовини щодо України. Зауважте, щодо України, щодо України, не з Україною, а щодо України. І тепер виходить, що Стамбул, навіть той Стамбул, який був, він уже неможливий. Чому? Тому що Росія не хоче вести перемовини з Україною, а хоче вести перемовини щодо України. І виходить, що хтось повинен взяти на себе відповідальність. І оця мрія багатьох, що можна зробити технічний уряд, який просто буде приймати якісь корисні для держави рішення, прекрасна ідея. Технічний уряд, хороший економіст, хороший там військовий, хороший. Вибачте, а хто буде підписувати угоди і хто буде вести перемовини? Хто? Які люди будуть це робити? Це будуть робити технарі, яких просто беруть? Ні. Якщо ми зараз не визначимося з лідером, я чув точку зору одного експерта нещодавно, який сказав, ну це технічний уряд, який повинен просто підписати угоду і підготувати умови для нових виборів. Якщо ми зараз заберемо технічний уряд, який просто підпише якусь угоду, уявіть собі, що це буде за угода. Що це буде за угода? А вибори ми будемо вибори будемо проводити губернатора Малоросії. Розумієте, про що йдеться? Тобто, безумовно, сьогодні для розчистки парламенту нам треба шукати консенсус в тому, щоб ці люди зрозуміли, що Єрмака і Зеленського, ну, Єрмака треба прибрати, а Зеленського просто треба на почесну посаду поставити президента, який не керує країною, а просто знімає відосики кожного дня. Це абсолютно нормально, це відповідає Конституції. Якщо в нього немає більшості, то він не може впливати. Згадайте Ющенка. Ви ж пам'ятаєте Ющенка? Ющенко розводив бджіл, а країною керували інші. Ну так і було. Чому? У нього не було повноважень. На сьогоднішній день по закону, а це ж та сама Конституція. До речі, у Порошенка так само не було повноважень. У нього була фракція, коаліція з 5 партій, і йому доводилося домовлятися з цими 5 партіями. Через те, що він вмів домовлятися, він якось про це домовлявся. Чи буде Зеленський спроможний про це зробити? Та не може. Він не може ні з ким домовитись, крім Єрмака. І то з Єрмаком він домовляється як? Він йому каже, зроби те, то Єрмак каже, так, я все зроблю, а робить так, як йому треба. Тому, безумовно, нам треба сьогодні вирішити питання. Перше, що зробити, вирішити питання легітимності влади, тому що британці, я вам кажу, що це редакційна стаття, це не просто стаття якогось блогера, це редакційна стаття. І ця редакційна стаття показала, що вони хочуть, щоб Україна очистила свою владу від незаконного вторгнення, грубо кажучи. А це означає, що парламент повинен взяти все в свої руки. На чолі парламента повинна стати відповідальна людина, яка буде готова приймати рішення і від імені парламента вести перемовини як єдиного сьогодні законного органа. Тому що щодо законності парламента ні в кого нема питань, бо прямо в Конституції написано, що парламент під час війни не переобирається. Це означає, що перше питання, яке виникає, це зняти нинішнє керівництво влади, обрати перехідне, потім послухати наших колег американців, європейців і інших, і обрати справжнє керівництво парламента, який буде керувати державою. Звичайно, не хряк і не хтось там ще. Ну і ключове питання, вони обирають технічний уряд, може бути технічний уряд, тому що, ну, припустимо, сьогодні з тим авторитетом, який є, не можна не залучити Залужного, правда? Він найпопулярніша людина. Він, до речі, частина команди Зеленського. Що би ми не говорили, він працює сьогодні послом в Міністерстві закордонних справ, яким керує Зеленським. Таким чином, це передає владу всередині однієї команди. І Залужний стає, припустимо, прем'єром, він не може стати спікером. У нас керівник держави – це спікер, ну, по нашій Конституції. Ним може стати, ну, хочете Арахамію, ну, призначте Арахамію, посміємося. Хочете Тимошенко, призначте. Ну, але реально це може бути той самий Порошенко, у якого безліч досвіду і безліч вміння. Але прем'єр нам потрібен, який може приймати, ну, реально потужні рішення. І ці реальні потужні рішення і авторитетний вплив на суспільство. Хто може сказати сьогодні людям, треба йти в військкомат, чи то в ТЦК, і треба вступати до Збройних сил? Зеленський за 3,5 роки війни цього ні разу не сказав. Жодного разу.
Чи зможе це сказати, якщо стане керівником Збройних сил офіційно і стане прем'єр-міністром, генералом і так далі Залужний? Я думаю, що він це зможе сказати. Він прийде і скаже, що люди, отака проблема, давайте її спільно вирішувати. Якщо він це скаже, якщо це буде консенсус, Україна вирулює. Якщо Україна не вирулює, якщо ми не проводимо цього всього, знаєте, що буде? Буде ота угода, яку нам зараз підсовують. Зеленський її підпише. Підпише. Чому підпише? Йому дадуть гарантії, що він зможе втікти, виїхати туди-то, отримати такі-то пільги, десь там жити і так далі, і так далі. Він підпише. Не вірите? Подивіться, що зараз відбувається з Мадуро. З Мадуро відбувається те саме. Американці оточили Венесуелу, притягнули туди зброю, і Мадуро каже, я готовий на переговори і готовий відступати. Він готовий віддати все, що треба, хоче зберегти собі те, що треба, що йому треба. Якщо він це збереже, американці скажуть, ти хороший парень, іди давай, ніякого суда не буде, і ти вже не наркоділець, і ніхто нічого з тобою такого не буде. Тому моє глибоке переконання, це те, що на сьогоднішній момент, якщо ми зараз не замінимо перемовника, отак і буде. А Зеленський – це перемовник. Зеленський має все підписувати. І нас рятує тільки те, що з ним не хочуть підписувати. Ну, не хочуть. Це принцип їхній. Вони кажуть, ми з ним не будемо. А якби вони хотіли з ним підписувати, вони б уже до нього натиснули. Ну, і він би підписав, і що б ми з цього мали? Тому, звичайно, вся ця ситуація, яка є, і про яку пише Financial Times, і про яку ми всі з вами говоримо, це потреба знайти нову людину, яка буде від імені України вести перемовини і торгуватися за кожен пункт. Чи може це зробити Зеленський? Ой, ніколи не міг, а сьогодні зможе, правда? Смішно сказати. Але я не хочу сьогодні говорити зараз. Ввечері, в 19 годині, у мене буде стрім про угоду цю. Я багато зараз вивчаю, зустрічаюся, говорю зі своїми американськими друзями. Це буде дуже цікаво про те, що хочуть і як, і що це означає, і як читати Рубіо, який зробив уже заяву, і інші речі. Читайте і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будь ласочка, мій канал називається «Бригинець не телемарафон». А я сам Олександр Бригинець, до речі, забув представитися. І дуже сподіваюся, що ми з вами ще побачимось. Слава Україні!